Вони не то, що давлять, вони прямо, прямо про це й говорять. Е, Ви, вір- ви вернетесь, ви будете там опять в окопи вас кинуть і так далі. Ви там інваліди, ви там нікому не нужны. Вони давлять морально для того, для того, щоб ми знову не пішли воювати. Вони давлять хлопців тим, що Украї... ви українцям не треба, що вас ніхто не хоче забирати, що от Росія віддає, а от ваші не хочуть вас брати, тому ви сидите. Да, вони це роблять для того, щоб е, наші, наші парні от там е, сходили з, з ума. Тому що це, це важко. М?
А є такі, що вірять, ну реально.
Да, да, були даже хлопці, о, було опитування про те, хто е, пропонували залишитися в Росії. І знайшлися люди, які, да, дійсно хотіли залишитися в Росії. Вони е, підписали всі бумаги, що да, вони хочуть отримати гражданство і воювати проти України. Були і такі хлопці. І, і в принципі, скажімо, їх дуже, дуже маленький відсоток, але він був. Їм е, обіцяли краще життя, що в них все буде, але було зовсім навпаки. Зробили картинку і до них відносились так же, як і до нас. Але тільки ми тепер до них відносимося, ну, зрозуміло як, тому що, типа, ну, ви, ви предателі.
А можливо,